Ти спарингував з Усиком. Люди кажуть, що він не тримає удари по тілу. Подейкують, що ти влучив йому в корпус і йому знадобився час на відновлення. Чи можеш розповісти, що сталося? Він справді слабкий до ударів в корпус? Усик слабкий до ударів в корпус, особливо якщо ти знаєш, куди бити. Але якщо бити не в те місце, то нічого не буде. Я вчився боксувати у свого брата, який виступав в юніорах. Я все життя навчаюсь, як правильно боксувати. Брат показав мені багато цікавих речей, які я використовую. Але це не лише про удари по корпусу. Його команда це знає. Коли я вперше приїхав до Великобританії спарингувати з Олександром, його тренер просив його зробити щось. Але він не міг, бо я все блокував. Тренер почав кричати, а потім зупинив спаринг, був злий. Я не розумію українську, але побачив, як тренер зупинив спаринг і зайшов у ринг. Дивись, я не думаю, що він серйозно захоче битися зі мною, бо він слабкий у корпусі. Але не тільки в цьому. Я знаю, як його перебоксувати, як його зупинити. Я серйозний.